Євангеліє від Івана було написано пізніше за всіх. І вже бачачи ту картину, те розуміння, яке склалося в церкві, він починає розставляти акценти, або Дух Святий через нього починає розставляти акценти саме там, де дійсно відбувалися якісь коливання. Хтось досі сьогодні сперечається, Бог Ісус чи не Бог, коли ж Він народився? Але небо дає відповідь. Давайте прочитаємо перше Івана, перший вірш. Спокон віку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Наступний вірш. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Усе відбулося через Слово. Хто є Словом? Ісус Христос. Давайте е, прочитаємо трохи нижче чотирнадцятий вірш. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Також Іван каже, що в Слові Божому було життя, і життя було світло людей. То чому ж у багатьох людей віри виходить набагато більше? Вони збирають молитвені будинки, рятують людей, мають плоди для Бога. Тому що для них Слово Боже не буква, для них це життя. І багато людей зараз нехтують цим. У них немає часу читати Біблію, немає часу до церкви сходити, немає часу проповідь слухати. Але Слово є світлом, і для того, щоб ви не ходили у темряві, для цього є, для цього дан світильник, світильник, який має життя. Це Слово Боже, який має світло. Адже Ісус каже, що всі, хто будуть слідувати за Словом Божим, не будуть ходити в темряві.